Вітаю! У ефірі програма «Очі за тиждень». Про найважливіші події останніх 7 днів дивіться далі. Або плати зі своєї кишені, або помирай. На Львівщині в деяких аптеках припинили безкоштовно видавати хворим інсулін. А усе через те, що держава досі не відшкодувала підприємцям гроші за цей препарат. Від серпня хворі на цукровий діабет першого типу, які раніше безоплатно отримували життєво необхідні ліки, вимушені купувати дорогий інсулін за власний кошт. У аптеках та районних відділах охорони здоров'я б'ють на сполох. Якщо заборгованість не погасять до кінця жовтня, життя майже 11 тисяч хворих в області під загрозою.
Олена мешкає у Дрогобичі, вона старша медсестра місцевої поліклініки. Цукровий діабет у жінки діагностували 5 років тому. З того часу щодня, зранку та ввечері, вона мусить обов'язково вводити собі препарат інсулін. Без ін'єкцій хвора, каже, просто не виживе. Уже 2 місяці ліки вона купує за власні кошти, нарікає, при зарплаті у 3 тисячі гривень забезпечити себе інсуліном складно.
Ми на інсумані комб, він коштує 117 гривень один картридж, а таких треба 6-7. І раз є така програма, державна програма, то значить держава мала би забезпечувати. Для чого тоді програми? А люди, ну добре, на інсуліні, а нервуєшся, а то бо немає, а тут не маєш за що купити, і то ж все на нервах іде. Відповідно, і цукор скаче.
У Дрогобичі наголошують, у них ситуація із видачею інсуліну найкритичніша. Якщо раніше аптеки надавали хворим ліки у борг, тепер у жодній безоплатно отримати препарат не можна.
Інсулін у нас є в наявності, але ми його не відпускаємо на даний час, оскільки нам не перерахували кошти, нам не підписали договір.
Медики кажуть, це вперше хворі на цукровий діабет не забезпечені безкоштовними ліками. Лише у Дрогобичі щодня препарат необхідний майже 700 мешканцям, з них 40 дітей. Зараз заборгованість держави перед приватними аптеками 234 тисячі гривень. Днями частину боргу з держскарбниці погасили. Утім, ситуацію це не врятувало.
Тільки вчора прийшла державна субвенція з державного бюджету на дану статтю видатків, і на 117 тисяч ми погасили цей борг, який становив понад 350 тисяч. На 18 рік пацієнтам міста Дрогобича та Стебника, які хворіють цукровим діабетом інсулінозалежною формою, необхідно 2 мільйони 500 тисяч гривень. З державного бюджету передбачено тільки 1 409 тисяч, це трошки більше половини.
У львівській аптеці демонструють у них інсулін різних видів, вітчизняних та іноземних виробників. В обласному центрі пацієнти безкоштовно отримати інсулін наразі можуть. Майже 6 мільйонів гривень нещодавно аптекам виплатили з міського бюджету.
Відпуск іде безперервно, тобто ми не чекаємо, поки нам проплатить бюджет, і відпускаємо незалежно від того, чи є проплата, чи немає. Ось на сьогоднішній день в нас є заборгованість за вересень, але Вона буде погашена. 30 лікарських засобів в тому переліку йдуть безкоштовно для пацієнтів, все решта з доплатою 10% від вартості лікарського засобу.
Чому не компенсують кошти та ставлять під загрозу людське життя? На сайті МОЗ жодного пояснення. У департаменті охорони здоров'я ЛОДА підтверджують, цьогоріч державна програма дійсно недофінансована. Замість необхідних 65 мільйонів гривень область отримала лише половину суми. У міністерстві їм відповіли, якщо грошей на інсулінозалежних не вистачає, кошти на препарати мають виділити з міських та обласних бюджетів.
Місто Львів, так само в Дрогобичі погашається частково за кошти інсуліни для дітей, інсуліни для незахищених верств населення. В Бориславі погашається. За попередніми даними ми очікуємо додаткові кошти. Має бути постанова Кабінету міністрів. Це очікується десь порядку кінець жовтня, початок листопада.
Утім, скільки ж коштів надійде, чи вистачить їх на потреби 11 тисяч інсулінозалежних мешканців області? І найголовніше, чи будуть пацієнти забезпечені препаратом до кінця цього року? У департаменті відповідей не знають. Наталя Кулик, Олена Павлеса, Павло Замрій, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Насичена жовто-гаряча з осадом і годиться хіба що для миття підлоги. Таку воду отримує більш ніж половина мешканців Червонограда. Проблема не нова, водою з надлишком заліза містяни користуються вже майже 15 років. Здавалось би, і змирилися з незручностями, якби не одне але. З жовтня за кубометр рідини бурого кольору червоноградці платитимуть на 5 гривень більше. Новим тарифом обурені, тому вийшли зі склянками брудної води пікетувати місцеву мерію.
Ось такою водою доводиться користуватись мешканці Червонограда Ользі щоденно, і це вже після очищення системи.
Як в ній митись, як нею готувати, як в ній стирати, це просто неможливо. Тут треба поміняти в місяць один фільтр і на кухні разів 4. Тобто це йде 4-5 разів.
А, і на кухні 4 рази за місяць?
Тобто йде 120 приблизно гривень йде на місяць мені на фільтр.
Тобто... Окрім цих витрат, ще видатки на купівлю чистої питної води, а це 35 гривень за 20 літрів.
Максимум 2-3 дня, залежно, що ми готуємо, так як моя дитина маленька, вона п'є багато.
Рідиною бурого кольору можна хіба що лише мити посуд чи прибирати дім. Навіть світлий одяг жінка змушена прати на другому кінці міста у мами, де прозоро постачають з іншого водозабору. Ольга неодноразово зверталась до місцевого водоканалу, втім відповідь працівників гарячої лінії стандартна.
Ну а коли вона очиститься нарешті?
Ну, я не можу сказати, в мене теж ще була от жовта.
І у цих людей також жовта. Це слойки не з яблучним соком, а з водою. Їх мітингувальники разом з фотокартками і фільтрами з-під рідини принесли до стін міськради.
Стукотінням касок, адже Червоноград – шахтарське місто, і плакатами вимагали у чиновників регулювати оплату за воду, адже виконком ухвалив нові тарифи – замість 15 гривень за кубометр – 20.
Я рахую, що щоб підняти тарифи на воду, треба спочатку дати нормальну воду, а потім підняти тарифи.
Колонки забиваються, їх треба прочищати раз, якщо в тебе гаряча вода вдома, раз в 2 тижні чистити, так само за це платити гроші майстрам. Труби, відповідно, які ті труби можуть бути? Забиті, ні напору немає. Напор в місті, я живу на 4-му поверсі. Мені, щоб включилась колонка, мені треба приймати душ тільки ночі.
До протестувальників вийшов перший заступник міського голови. Він пояснює, новий тариф виправданий, адже видатки на електроенергію зросли на 20%, збільшилась і оплата праці, і вартість паливомастильних матеріалів.
Це електроенергія, це ліцензія, це є експлуатаційні витрати всі, це є паливо-мастильні матеріали, заробітна плата, це все є складові тарифи. Якщо не піднімати даного тарифу, відповідно, підприємство не в змозі буде закупляти матеріали, не буде мати паливо-мастильних матеріалів, не підніме заробітну плату.
Натомість, як очистити воду у Червоноград-водоканалі поки не знають. Концентрація заліза в свердловинах збільшилась в 6 разів після того, як одна із шахт припинила роботу. Метал осідає у водогоні. Мережі більше ніж півсотні років, тому часто густо виникають прориви. Минулого року в місті розробили проект стосовно знезалізнення води, розповідає директор водоканалу. Втім, його так і не реалізували через брак 25 мільйонів гривень. Тож комунальники користуються дідівським методом.
Ми реагуємо і промиваємо в межах того, що можна зробити швидко і локально, це промивається через пожежні гідранти.
Після акції керівники міста пообіцяли наступного тижня ще раз обговорити тарифи, а ще повторно клопотати до облдержадміністрації про виділення коштів на проект знезалізнення червоноградської води. Марина Пітеляк, Юрій Маковецький, програма «Очі».
До українського війська відправили перших призовників з Львівщини. Загалом армійській справі мають навчити 810 мешканців області. Вперше осінній призов триватиме не 2, а 3 місяці, тож план вдасться виконати, запевняють в обласному комісаріаті. Проводжали новобранців наші журналісти. Цього разу без довгих прощань із батьками, зате традиційно у спідньому розпочинає свій шлях до армійських лав хлопці з Львівщини. За 10 днів призовної кампанії у військкоматі відібрали 180 призовників. З них нікого під вікнами комісари не пильнували, усі прийшли добровільно.
Я казав, прийде повістка, я піду служити. Прийшла повістка, як бачите, я тут.
Бажання виявляв велике. Відповідно, забрали з роботи Фуджикура.
І відповідно попав сюди і все. Настрій бойовий.
Хоч і бойовий, втім новобранці не приховують, трохи нервують, адже одразу з порогу роздягаються для останнього перед відправкою медогляду. Лікарі кажуть, такі правила прописані у статуті військових, їх і дотримуються.
Ну, напевно, для детального огляду безпосередньо, щоб не пропустити якоїсь патології. Зокрема, для отоларинголога не треба пацієнтові роздягатися, а для хірурга це, я думаю, одне з основних вимог. Дихання носом вільне є, горло не турбує, ангінами за життя хворіли.
Так. Ні, не турбує. Ні, не було.
Хірург, лор, педіатр і інші спеціалісти оглядають дуже ретельно. До прикладу, ріст та міць новобранця можуть стати вирішальними, до якої з частин його відправлять. Потрапить в елітні десантні війська чи у лави артилеристів. Втім, у призовників свої мрії.
Поближче додому, <laughs> в Старичі, навчальний центр воєнний. Туди хочу. А так, як вийде, куди відправлять.
Військовий комісар Львівщини наголошує, за кожним призовником, який офіційно працює, зберігається не лише робоче місце, а й середній заробіток. Тож усіх, кому вже виповнилось від 20 до 27 років, запрошує до військкоматів.
В зону АТО строковики не направляються. На стратегічних об'єктах також, от всі бачили, що по Чернігову також там строковики службу не несуть. Будуть служити в основному це Львівська область.
Термін призову цієї осені збільшили і завершиться він 30 грудня. За цей час мають поповнити лави Збройних сил, Нацгвардії та прикордонних військ. Усі, хто має вищу освіту, служитиме рік, якщо ні – півтора року.
То нема чого боятися, то всі проходили, я пройду.
Христина Величанська, Олена Павлеса, Юрій Маковецький, програма «Очі». 18 автівок, на яких ще нещодавно перевозили через кордон контрабанду, тепер використовуватимуть військові. За час війни на Сході управління юстиції передало найбільшу партію конфіскованого транспорту. Ключі від машин отримали представники 9 частин, 5 з них дислокуються на Львівщині.
Передаються на сьогоднішній день 18 автомобілів. Тут зараз на площадці є 12 автомобілів, які ми передаємо. Передаються військовим частинам по різному спрямуванню і різної географії. Це і Житомир, і Рівне, і наші львівські хлопці.
Розподіляли автівки відповідно до потреб тієї чи іншої військової частини, втім у кожну поїде не більше двох. Здебільшого конфіскований транспорт легковий, вантажні ж буси отримали львівські десантники. Хлопці міркують, що ними буде зручно переправляти на позиції безпілотники, а також армійці з Сєвєродонецька. Вони представники так званої військової комунальної служби, тож тепер зможуть швидше забезпечити усіх, хто обороняє Луганщину, водою та теплом.
Десь у хлопців пропало світло або вода, сідають спеціалісти, виїжджають на місце, сюди можуть взяти і сварку, і все, що їм треба, обладнання, тобто і кабеля, і тобто виїжджають і виконують повноцінне завдання на цій машині.
Антифріз заправлений, КБ на місці, масло перевірити можна, що воно є. В подальшому будемо розбиратись, проводити технічне обслуговування вже своїми силами для того, щоб ця машина безаварійно використовувалася в зоні ООС.
Увесь транспорт використовуватимуть у зоні проведення операції Об'єднаних сил, втім перед від'їздом кожній військові змінять номерні знаки.
Стан задовільний, ставимо акумулятори і їдемо. Автомобіль ми поставимо на облік і будемо використовувати не раніше, ніж за тиждень.
Уже з понеділка патрульні поліцейські почнуть використовувати радари для виміру швидкості. У копів був тиждень, аби протестувати прилад. Нікого з водіїв поки не штрафували. За 7 днів кермувальники мали звикнути до новації, а інспектори повинні були навчитись працювати з радаром. Патрульні розповіли, їм передали лише два вимірювачі швидкості трукам. Їх застосовуватимуть у місцях найбільшої концентрації ДТП на львівській ділянці траси Київ-Чоп. Втім, 15 жовтня експеримент завершать, тож порушників зможуть карати штрафами.
В ньому є лазерний прицілювач. Він налаштовується там, курсор видно, хрестик, налаштовується на безпосередньо транспортний засіб, який ви хочете проконтролювати, і ведете його. Вимірюємо, автомобіль їде в правій крайній смузі темного кольору зі швидкістю 80 км на годину. Ось такий водій з 16 числа вже буде мати штраф у розмірі 255 гривень.
Зауважимо, поруч з екіпажами, які використовуватимуть радар, повинні бути попереджувальні знаки, а на службових автомобілях мають бути увімкнені маячки синього кольору. Тож сховатись у кущах із радарами патрульні не зможуть. Львівські депутати дозволили муніципальним інспекторам примусово забирати автівки, які керманичі залишатимуть аби-де. На сесію міськраді ухвалили порядок роботи нових паркувальників. Документ регламентує, коли та за якою процедурою вони мають право евакуювати машини порушників. Отож, аби забрати авто, інспектор після приїзду евакуатора в присутності двох свідків має скласти акт огляду та тимчасового затримання автомобіля.
Також документ визначає вартість процедури й тарифи за зберігання автівки на штрафмайданчику. Тиждень коштуватиме недобросовісним шоферам 144 гривні. Кожна наступна доба додатково обійдеться у 24 гривні. Вартість евакуації залежатиме від ваги авто й коливатиметься в межах від 720 до 1080 гривень. Повернути залізного коня власник зможе після відшкодування цих сум та сплати штрафу.
Штрафувати водіїв-порушників інспектори почнуть 1 листопада. Розмір грошового покарання варіюється від 255 гривень за паркування на зебрі до 600 за стоянку на місці для людей з інвалідністю.
Дороги в центральній частині Львова взимку більше не посипатимуть піскосумішшю. Замість неї придбають спеціальні реагенти, які роз'їдатимуть сніг та лід на вулицях у Галицькому районі. На це міські обранці віддали 4 мільйони гривень з бюджету розвитку. Окрім того, під час сесії вони погодили умови позики від ЄБРР на придбання нових тролейбусів. За проголосували 39 обранців. Відповідно до ухвали, за кредитні гроші для міста закуплять 50 низькопідлогових рогатих. Пропозиції в межах міжнародного тендеру прийматимуть до 5 листопада, а отримати тролейбуси комунальники планують 2019-го.
Кредит 17,5 мільйонів, 6% річних. Йде мова не тільки про самозакупівлю рухомого складу, але і реконструкція контактної мережі, реконструкція тролейбусного депо, його оновлення, модернізація.
Спокуса, перед якою не встояв Адам, тепер манить туристів зі Львова до Звенигорода. Осінні яблука у цьому місті можна самому нарвати, і це обійдеться вдвічі дешевше, ніж на ринку. Акцію «Збери яблука сам» запровадив фермер Ярослав, а до кінця осені ще можна встигнути і фруктами поласувати, і відпочинок на свіжому повітрі разом з сім'єю влаштувати.
Майже 9 гектарів пахучого саду. Одна в одну викладені червонобокі яблуньки. Їх 15 років тому посадив біолог Ярослав. І вже зараз тут кільканадцять сортів хрумких плодів.
Топаз – яблуко, яке має кислинку, дуже соковите, і при його розрізуванні аж бризгає сік.
Садівник каже, щоб збувати продукцію, довелось вдатись до креативніших методів. Тож минулого місяця вирішив надати людям можливість побути дегустаторами і обрати собі яблуко до смаку.
Вийти цього року на ринок своїм товаром є проблемно, тому що врожай є не лише в мене, <laughs> але є у інших господарствах і, зокрема, і в населення. Я хотів запропонувати людям можливість приїхати самому і нарвати собі таких яблук, які смакують тій людині.
Гуляючи цими яблучними рядами, почуваєш себе наче у райському саду. Тут і маленькі солодкі, і великі з кислинкою. Та найголовніше, яблуні невисокі, тож плоди з дерев можуть зривати навіть діти, і на дерево залазити не потрібно. Саме тому між яблунями вже клопочуться охочі і вітамінами збагатитись, і з користю час провести. Яблуньки настільки рясні, що досить однієї гілки і відро повне. А збирати можна скільки заманеться, хоч 25 кілограмів, а хоч 125. Вартість одного 6-8 гривень, залежно від сорту.
Є різні сорти, є такі, що зараз можна їсти, є такі, що стоять там до грудня, є такі аж до весни стоять. Різні сорти тут є. Дуже гарні і дуже смачні яблука. Без хімії.
Чистенькі.
За 2 тижні це фермерське господарство відвідало вже понад 15 людей. Завітати сюди можна попередньо зареєструвавшись на сторінці фермера у мережі Facebook. Марина Петеляк, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Анонімний ангел-охоронець. У багатодітній родині із села Куровичі, що на Львівщині, трапилось справжнє диво. Невідомий чоловік подарував будинок мамі, яка виховує 9 діток. До цього часу сім'я тіснилась у малесенькій кімнатці, де комфорт та затишок могли лише снитися. Про жахливі умови, у яких мешкає малеча, незнайомець дізнався з газети і був настільки вражений, що залишитись осторонь не зміг. Деталі дивовижної історії дізнавалась наша Аліна Гайбей.
Марта, Уляна, Настя, Софійка, Мар'яна, Божена та...
Це наше найменше чудо, ми називаємося Ангелінка.
У цій малесенькій кімнаті на 22 квадратних метрах Марія Ракус живе із 7 дітками. Жартома називає свою родину бабським батальйоном, бо всього у жінки 9 дочок. І хоч двоє вже дорослі, живуть окремо, з меншими багатодітній мамі доводиться ділити територію майже по міліметрах.
Тут сплять двоє менших, яка в третій і четвертий клас, два ліжечка. Тут двоє старших сплять, сьомий, восьмий, Софійка спить біля мене. Уляночку, Боженку, Ангелінку ми ложимо ліжечко, тому ліжечку, правда, вже 60 років. Навіть харчуємося ми на кухні, я дітей харчую по порядку, по двоє. Бо в нас місця нема, у нас кухня малесенька. Спочатку їдять Софійка, та, що має 6 років, та, що має 3,5 рочки. Потім їсть Марта і Улянка.
Оця.
О, їх двоє, а потім вже старші, відповідно, їдять.
Ванни чи душу в будинку немає, туалет на дворі. Кімната ж, у якій сплять, вчать уроки та бавляться, від підлоги до стелі заставлена не лише ліжками, а й коробками. Втім, це не підготовка до переїзду, картоні тут замість поличок.
Ігрушки в коробках, одяг в коробках, взуття в коробках, тут нема місця.
Тісно, зате дружно. Місце знайшли навіть для хатніх улюбленців. Їх тут трохи менше, ніж дітей.
Перший пес є Бакс, а другий Лакі. І три кота є Мурка, Кузя і Маркіза.
Однак жити у таких умовах дівочому батальйону залишилося недовго. Змінити їхню реальність взявся благодійник. Відомо, що звати його Сергій. Дізнавшись про багатодітну родину, запропонував допомогу. Спершу подарував дитячі суміші та памперси, а під час другого візиту неочікувано повіз Марію обирати нове житло. І не бувала щедрість. За власний кошт придбав для родини величезний будинок. У те, що таке диво трапилося із ними, ні мама, ані діти не вірять і досі. Переконатися, що це не сон, до нового помешкання запрошують і нас.
Я собі зразу уявила, де буде Де будуть старші дівчата жити, спати, де будуть молодші, як я буду тримати господарство, як я буду ті самі закрутки складати.
У новому помешканні три великі кімнати, затишна веранда, навколо просторий двір. Малеча вже апетитно смакує яблуками з власного саду та мрійливо уявляє, якою буде нова кімната.
Тут буде одне ліжко двохповерхове, а тут буде друге.
Будує плани і сама Марія.
Хочу, перш за все, кури, тому що то є яйце для дітей, так само гуси, качки. То, в принципі, моя найбільша мрія була, щоб мати своє господарство на подвір'ю, тому що для такої сім'ї купляти ще крупи таке, а м'ясо тут досить дорога річ, а то дітям постійно потрібно яйце, м'ясо. Я тепер розумію, що дива трапляються. Ну, я думала, що дива бувають тільки в казках, ну, тому що в нинішній час я не зустрічала такої ще людини.
Благодійник Сергій не лише придбав будинок, нині допомагає із ремонтом. Поспілкуватися із ним нам, на жаль, не вдалося. Наразі чоловік перебуває за кордоном та й зайвої уваги до себе уникає. Марії ж пояснив, допомагає, бо має змогу та бажання. А ще переконаний, добрі справи не повинні бути гучними. Аліна Гайбей, Павло Замрій, програма «Очі».
12 українських воїнів, які пройшли пекло війни, об'єдналися, аби допомогти братам нашим меншим собакам. Провели із чотирилапими мешканцями ЛКП «Лев» фотосесію. Зі спільних світлин волонтери створять календар. Отримані кошти від його продажу використають з благодійною метою. Як саме, дізнавалась Аліна Гайбай.
Дуже гарно. Отак, о, молодець, гарно.
Для більшості з них це перша справжня фотосесія. Ті, що не вагаючись, йшли на передову, ніяковіють перед об'єктивом фотокамери. Здається, через те, як вийдуть на знімках, хвилюються і песики. Тому під час перерв військові знайомляться з чотирилапами та звикають один до одного.
Скільки їй? Десь приблизно 3. Вона була знайдена на вулиці, вона травмована, її збила машина, вона не ходила.
Собак, з якими позуватимуть для фото, захисники обирають самостійно. Зізнаються, у кожному бачать щось близьке.
От він такий теж побитий життям.
То саме і шалена, і весела, і непослухняна.
Чи не єдиною дівчиною, яка долучилась до проекту, стала Олеся. 2014-го дівчина була добровольцем на Сході, служила у лавах Айдару. А після мобілізації військову форму одягала вже офіційно у лавах Збройних сил. Для фотосесії обрала величезного хаскі на ім'я Рей. Дівчина запевняє, що чотирилапим неабияк схожі за характером.
Шалені емоції, особливо поруч з хаски, то дурдом. Вони ще мої емоції завищують ще більше, бо то просто собака улибака.
Доки військові намагаються приборкати норовливих та веселих гавкунів, аби ті позували, навіть вдаються до хитрощів, підгодовують песиків. Кожен рух та емоцію намагається впіймати фотограф. Перші і одразу такі вдалі кадри показує і нам.
Чоловіки, і в них були такі більш спокійні собачки, і, в принципі, вони підходили під темперамент якраз чоловіків, саме яких ми знімали. От, тому вийшли спокійні, красиві портрети. От. А з молодою дівчиною то така була активна собачка.
Організували фотосесію не лише для позитивних емоцій. У проекту із кодовою назвою «Вірні назавжди» особлива місія.
І учасники АТО, вони є вірні назавжди, і наші друзі, вони також є вірні. Просто залишені і чекають свого господаря. Нашою метою було створення календаря і надалі його реалізація для того, щоб кошти, які будуть зібрані з реалізації, були передані ЛКП «ЛЕВ», оскільки вони збирають кошти на банк крові.
Директор ЛКП «ЛЕВ» Оксана Кошак пояснила, через брак крові щомісяця помирають десятки тварин. Переливання їм необхідне під час лікування та після аварій. Втім, наразі знайти донора та перелити червону у Львові майже нереально. Відтак у ЛКП власними силами намагаються ситуацію змінити.
Вже зібрано близько 80 тисяч гривень, закуплено перше обладнання, це наш мікроскоп. І ще потрібно зібрати, ну, всього бюджет 250 тисяч гривень.
Аби допомогти песикам, участь у фотопроєкті взяли 12 ветеранів АТО. Перші календарі презентують вже у листопаді. Відкрити банк крові мріють навесні. Аліна Гайбей, Олена Павлеса, Павло Замрій. Програма «Очі».
Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Першому західному. На все добре.